У нас традиційно продовжується реалізація державної програми «єВідновлення», яка передбачає надання компенсації громадянам за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна. На даний момент термін реалізації цієї програми вже перейшов фактично початок другого року, і за цей період в нас є наступні показники. Отже, по пошкодженому майну всього в області за цей період подало заяви більше ніж 4500 громадян. Власне, з цієї кількості відповідними комісіями органів місцевого самоврядування було розглянуто і нараховано компенсацію по 2509 заявам. Це по легким ремонтам і по майже 130 заявам це по капітальним ремонтам. Загальна вартість компенсацій по цьому виду виплат становить майже 250 мільйонів гривень. Якщо говорити за компенсацію в вигляді житлових сертифікатів, то в нас всього було подано 850 заяв і сформовано 371 житловий сертифікат. Загальна сума таких електронних документів зараз становить 545 мільйонів гривень. Також нещодавно вже розпочався власне процес, який передбачає надання грошових компенсацій на відбудову знищених об'єктів. По цьому виду компенсації в нас по області всього є 184 заяви від громадян і вже сформованих грошових компенсацій 64. Загальна сума таких компенсацій по грошам на відбудову зараз становить 123 мільйона гривень. Для того, щоб отримати компенсацію на відбудову знищеного об'єкту, громадянину треба подати інформаційне повідомлення. Як я і казав, це робиться через Дію, мобільний застосунок або через адміністратора ЦНАПу. Ось, після того, як було подано інформаційне повідомлення, заявник так само через Дію або через ЦНАП повинен сформувати заяву на отримання і вказати саме цей вид компенсації, який він хоче отримати. Якщо громадянин подає заяву через Дію, то він має в відповідних вкладках вказати контактні дані, підтягнути необхідне інформаційне повідомлення і також зазначити електронну картку єВідновлення, на якій потім будуть перераховуватись гроші. Ось, після того, як ця заява була сформована одним із способів, через Певний час до громадянина, до заявника прийде комісія органу місцевого самоврядування, яка проведе огляд цього місця, де був житловий об'єкт, і складе чек-лист, згідно якого потім буде нараховуватись ця сума компенсації. Сума нараховується відповідно формули, яка зазначена в постанові, що регулює цей процес, і яка включає в себе ряд регіональних коефіцієнтів, ряд технічних коефіцієнтів, які стосувались знищеного об'єкта нерухомого майна. Після того, як комісія оглянула зруйновану будівлю, вона складає акт і разом з іншими документами вносить ці відомості до Державного реєстру пошкодженого та знищеного майна. Після того комісія приймає рішення про нарахування компенсації цьому заявнику. Варто зазначити, що рішення комісії ще має затвердитись виконкомом сільської селищної міської ради. Власне, вже після цього заявка в системі отримує статус виплата на будівництво, і після цього громадянину, заявнику має в Дію прийти повідомлення про те, що його заявка схвалена і, власне, нарахована певна сума коштів. Після цього заявнику треба зробити таких дві важливих дії. По-перше, це отримати документи, що дають право на початок будівельних робіт. Це будівельний паспорт в складі з схемою намірів забудови і повідомлення про початок будівельних робіт. І паралельно треба припинити право власності через державного реєстратора на знищений об'єкт нерухомого майна. Тільки при наявності цих двох умов заявнику на електронний рахунок надійдуть відповідні кошти.